594-й день повномасштабного вторгнення. Армія РФ продовжує воювати проти цивільних. Вирви від снарядів та десятки мертвих корів. Такий вигляд тепер має фермерське господарство на Херсонщині. Окупанти вгатили по Новодмитрівці серед ночі. Внаслідок ворожих атак загинула худоба. На щастя, люди не постраждали, повідомили в ОВА.
Отак рашики воюють з нацистами. В коровах, мабуть, нацистів побачили. Прильот був на ферму і не один. Побило коров.
Також окупанти скинули на житлові квартали Берислава та Зміївки керовані авіабомби. Внаслідок потужних вибухів близько двох десятків будинків пошкоджено, а також зруйновано будинок культури. Крім того, цієї ночі ворог атакував південь України ударними безпілотниками. Під прицілом знову портова інфраструктура та аграрний сектор. Та більшість повітряних цілей сили ППО знищили.
36, як відомо, безпілотників ударного типу були спрямовані на південь нашої країни, знищились Миколаївський, Херсонський, ну а більшість саме в Одеській області. 27 із 30 ударних БПЛА було знищено силами оборони, зенітні ракетні підрозділи, повітряне командування «Південь» дуже якісно відпрацювало. Також і мобільні вогневі групи теж показують кращі щоразу результати.
З ракети С-300 окупанти вранці вгатили по селищі Великий Бурлук на Харківщині. Цілі окупантів незмінні – це будинки, приватні автівки, магазини та адмінбудівля. Внаслідок обстрілу поранено двох жінок, а також поліцейського. Він отримав контузію.